Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. <clears throat> Ну, пару хвилин у вас заберу. Хочу вам сказати, що порядок денний російський знов панує в Україні. Тут нічого не зробиш. Я думав, якось повз мене воно пройшло, але я вчора був на одному каналі і там щось розповідав, чи слухав і розповідав. Ну і, коротше, <coughs> половину часу інтерв'ю Пугачової. О, Господи, це я хочу чихнути, тобто я не брешу. Згідно з народними прикметами. Значить, друга тема – це відставка такого дуже близького до Путіна чиновника. Називається він Козак, Козак, Козак. От, і я зрозумів, що отак, як завжди буває, знаєте, воно хитається, маятник цей туди-сюди бігає. І в 22-му році взагалі відразу була до всього російського. В 23-му році вона трошки вщухала, але трошки, в 24-му вона майже вщухла. А в 25-му бачимо половину, значить, року пройшло, більше половини року 25-го, і знов, от, а що там сказали в Москві. Ну, очевидно, що люди старшого віку, мого віку, наприклад, да, вони виховувались на Пугачові, вони виховувались, що головні новини з Москви, що телебачення є в Москві, і що там всі голубі огоньки, там і програма «Время», і так далі. Ну, і воно не здоганяє так чи інакше. Як завжди, на початку війни, пам'ятаєте, може, менше стали говорити російською, принаймні ті, хто хотіли говорити, принаймні приховували, якось більше мовчали, а потім менше мовчали, а потім я переїхав у Львів, у Львові, ну, як завжди, говорили переважно українською, але було багато людей з Харкова, які їхали в Європу, тікали від війни, з Одеси, і вони, значить, безперечно, на площі Ринок там було чутно російську мову. Ну, коротше, таке життя, так завжди буває. Це мої сподівання на те, що в Америці після Трампа буде назад відкат такий, і нарешті вони знов стануть нормальною Америкою. Сподіваюсь, не знаю. Ну, тоді і я поговорю про це, хоча я дуже не люблю говорити в хорі, як ви знаєте. Я люблю солірувати. Ну, почнемо з цього Козака. Це цікавий феномен, значить, ніби він дійсно був єдиний, хто виступав, ну, не проти війни Росії з Україною, нападу Росії на Україну, агресії Росії проти України, а мовчав і говорив про недоцільність, нецелесообразність.
От. І він весь цей час, оце, ну, принаймні, виходячи з джерел, не названих, не перевірених, але з яких от джерел і Нью-Йорк Таймс про це писала, і російська опозиційна преса про це писала, і так далі, і так далі, що от він не любить цю війну, він вважає, що вона погана, не корисна для Росії, жахлива для України. Він сам з України, наскільки я розумію, і в нього чи то батьки досі живуть в Україні. А може, вже не живуть, бо він такий людина не молода. І оце він, значить, пішов у відставку, і відставка прийнята, і він не працює в адміністрації президента Путіна. І якби люди думають, а це так, чи не це добре, погано, це що означає? Для мене це нічого не означає. Я вам скажу відверто, я сижу і думаю, знаєте, поки росіяни будуть, якщо я мовчки чиню спротив, але мовчки, про це ніхто не знає, то хіба це спротив? Да? З іншого боку, я розумію, що він має вийти на Червону площу і махати прапором якимось і кричати, що жовто-блакитним, наприклад, і кричати, що він проти війни, ну його вб'ють негайно. От. Тобто треба виховувати ціле покоління росіян, оцих 130 мільйонів, чи бодай половину, які будуть розуміти, що треба виходити на Майдан, коли тобі щось не подобається. А якщо ти мовчиш в тряпочку, як кажуть в Росії, ну то ну і що ми з цього будемо мати? Знаєте, німці мовчали в тряпочку при Гітлері, росіяни і взагалі радянські при Сталіні, китайські при Мао Цзедуні, і багато-багато хто мовчав трубочку, і довелося з цими воювати, щось робити, щось якось діяти, щоб це все, ну, закінчилося, оце мовчання в тряпочку, і щоб тиран, деспот, диктатор зник. От, а в Китаї вони досі живуть, ці комуністи. Ну і так далі. Тому я якби у мене нема хорошої відповіді, що робити росіянам, коли вони кажуть, знаєте, що ми не винні, це на нас хтось тиснув, ми тут нічого не могли зробити, ми такі сякі. От, і, ну, це, ну, не дуже сильно на мене впливає, тому що якщо ви нічого не можете зробити, то вас нема. Якщо ви мовчки ходите з кухні до кімнати, дивитесь телевізор і кажете, я незадоволений Путіним, ну, Путіну від того не холодно, не жарко. От, тому якось це все пустопорожні розмови. Ну, але це говорить про те, що всередині цього Кремля і так далі, там щось відбувається. А це завжди шлях до якихось збурень, і може нам це допоможе виграти війну, чи принаймні її не програти. Друге, це Цікаве спостереження, просто випадково прочитав. Опозиціонерка така давня, ще з початку нульових, подруга Нємцова, мого друга в свою чергу, Марія Баронова. От, значить, і всі обговорюють Аллу Пугачову ж, ну а як же ж ми без Алли Пугачової? От, і вони, значить, обговорюють, що вона каже, я слухала, я це, да, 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 да. І коли вона, Пугачова ця, сказала про Джохара Дудаєва, лідера повстанців чеченських і лідера ідеолога відокремлення Чечні від Російської Федерації, почула, що вона його любить, тобто Пугачова, чи ставиться до нього з повагою, він перестав, вона для мене перестала існувати, а він до мене завжди перестав, ну, не припиняв його відсутність в моїй голові, я його ненавиділа завжди. Ну, там далі якісь слова, це не цікаво. Цікаво інше, це те ж саме, що про козака. Чи козака, вже не знаю. Ну, точно не український козак він. І вона, значить, от це і є Росія. Тобто ліберальні люди, які там проти Путіна. Ми проти Путіна, але ми за большую Росію, за русский мир, за Росію, за колонізацію і так далі. Тобто будь-хто, хто говорить, а я хочу відокремитися, є абсолютним ворогом російських лібералів. І вона там, ну, просто каменя на камені не залишила, просто негідниця ця Пугачова і так далі, і тому подібне. Ну, і потім вона сказала, вона співає добре, але вона сволоч в політичному сенсі. А я тоді подумав, що у росіян, ну і у українців, у частину українців, ми бачимо знов порядок денний, це повертається, це геній і злодейство несовместны, як казав Пушкін. Так от я хочу сказати, що геній і злодейство очень даже совместны. Це я вже не про Пугачову. Тому що величезна кількість геніїв, вони дуже погані люди. І може у них забирають якості людські для того, щоб той талант дати. Ну, це така вже метафізика. І я просто... Але я наголошую на іншому, абсолютно на тому, що вони просто все це показує таку хворобу. Я не думаю, що вона виліковна російського суспільства як такого. За Путіна, проти Путіна, але імперія у тебе в голові, і всі, хто виступає проти імперії, твій особистий ворог. А всі, хто говорять, що для них він не ворог, теж твої вороги. От приблизно так, така схема голови, російської голови. От. Ну і останнє, що я хотів, це таке смішне, і воно є Продовженням того, що я зараз сказав про російських людей, про їхню культуру, про їхнє виховання, про їхню освіту, про все те, що зараз існує в Російській Федерації, і що робить оцю хворобу невиліковною, тому що освіта діточок вчать так само, як і того Козака, і того Баронова, і так і далі, і тому подібне. І вони стають такими лагідними, і, ну, ми, звісно, цього не любимо дядю, але ми за те, щоб і далі загарбувати території, поневолювати людей і так далі, і так далі. Це все. Я просто це дізнався і плакав, і сміявся одночасно. Це сталінська освіта. Добровільно величезна кількість батьків створюють окремі класи і школи, і це по цілій Росії. І це досить багато. Ну, відносно багато. Сталінські школи. Вони знаходять російські підручники, передають їх в друкарню. Друкарні друкують російські радянські підручники сталінської доби, хрущовської доби, брежнівської доби, тобто доби Радянського Союзу, і потім до них вчителі наймаються, вони теж цим займаються, оце друкують ці підручники, перший клас, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, восьмий, я не знаю, скільки там у них класів середня освіта. І вони вчаться по сталінським, по брежнівським, по хрущовським підручникам, і вся програма шкільна, вона така радянська, причому 60-х років, тому що вони вчаться писати пер'євими ручками. Я такий старий, що пам'ятаю, я писав, нам забороняли шарикові. Зараз вже про шарикові, мабуть, ніхто не згадує, бо всі друкують. А тоді, значить, з'явилися вже з заходу, приходили отакі ручки, і це було заборонено в класах. Треба було писати, макати в чорнила і тут виводити всілякі там мама мила раму. Так от зараз оці добровільно ці батьки примушують своїх дітей вчитися повністю проходити. Нахрена вам потрібні перьєві ручки? Де ви будете використовувати перьєві ручки і каліграфічний почерк? І старше покоління зрозуміє, що таке каліграфічний, а молодше подивіться в гуглі, бо я не буду пояснювати. Ну, коротше, дуже красивий такий, дуже такий красивий.
От. І у них і історія, у них і мова, у них і фізика, і хімія. Оце все <coughs> застаріле, позавчорашнє, позапозапозавчорашнє. Наводиться приклад один підручник 41-го року. От, і по ним, значить, вчать бідних діточок, і діти, я собі важко уявляю, як вони будуть жити в світі, спираючись на знання 41-го року, ну, або 51-го, немає значення, да. Але вміючи писати каліграфічно. Що приємно в Росії, я дуже люблю її вивчати, ви знаєте, я кацапознавець, що вони дійсно дивують. От, здавалося б, ну не здивуєш. Я вже це, знаєте, я людина в Радянському Союзі народилася, довго жила. Я багато чого пам'ятаю з тих часів і бачу відповідності в сьогоднішній Росії тим часам. Але за освітою я історик, я вивчав там 37, 38 і так далі роки. Тобто великий терор, і я бачу повернення, але все одно людство вже йде вперед. Альо, альо, людство йде вперед, вже таким ніхто не пише. Як же ви виховуєте, як батьки виховують дітей на прикладах 50-70-річної давнини? Що будуть діти це робити в сучасному світі в 21 столітті? О! Чудово! Дякую за увагу. На все добре. З вами був Микола Вересень, і я пішов працювати. У мене сьогодні важкий день. Пока.